З миром Божим! Багато віруючих зараз потрапили в оману. Чому? Бо нема Слова Божого в їх житті. Ісус прийшов на землю, аби чинити суд. У чому ж його суд? Показати, де світло, а де темрява, адже в темряві ховається диявол, який має досвід більше 6000 років у зваблюванні людей. І зараз багато віруючих сплутали добро зі злом, біле з чорним. Це сталося через велику кількість лжевчителів та лжепророків. І ми замість істини приймаємо язичництво, замість боротьби із бісами поєднуємося з ними. Те, що дається людині, ми спотворюємо, змінюємо і отримуємо проблеми. Так Слово Боже ми почали спотворювати і замість благодаті отримуємо прокляття. І багато віруючих думають, що їх релігія врятує, а по факту саме релігія приводить до пекла. Ось Господь прийшов та утвердив Слово Боже, дав духовне прозріння. Релігія пре свою думку, на що Господь каже прямо: це бісівська віра. Ми маємо тримати Слова Божого, а не приймати чужі віровчення. Це дуже серйозно. Є діти Божі, а є свині, і лжевіруючі нам не можуть бути братами. Господь дає час нам виконати Його волю, а не робити якісь релігіозні обряди. Якщо ми не маємо першої любові і не виконуємо волі Божої, то на суді ми будемо засуджені. У чому воля Божа? Любити Бога, любити ближніх та бути учнями Ісуса Христа. Багато любові, мало беззаконня і навпаки. Ми маємо це розуміти. Амінь.